Привіт! Мене звати Лялька Україночка і виготовила мене Ірина Зайцева. І сьогодні вона покаже, як мене зробити, щоб я слугувала сувеніром від країни Україна і була всім приємним подарунком. Ще раз доброго дня! Ви зрозуміли, що це мій витвір, і сьогодні я покажу, як його виготовити, щоб він був для вас на радість і для ваших гостей як сувенір. Для цього нам потрібно буде тканина для основи з шаблоном білого кольору, спідниця, тканина для спідниці червоного кольору. Для того, щоб спідниця виглядала широко, під спідницю одягають таку тканинку. І для рук тканина білого кольору, бажано з льону, так як він має твердішу основу, як бязь. Також для віночка нам потрібно будуть стрічки кольорові. Для перев'язування рук нам потрібна ширша стрічка шириною 6 мм червоного кольору. Для того, щоб було видно, що це з України лялечка, нам потрібно зробити з двох стрічок під колір прапора дві стрічки склеїти і в руки лялечці приклеїти. І також для квіточок, для віночка нам потрібно будуть такі кольорові акрилові ниточки. Для спідниці нам підійде люба тканинка, бажано це <clears throat> яка орнаментована, або стрічка орнаментована, або зрізок тканинки орнаментованої, також мереживо для спіднички. Для волосся нам підійдуть шерстяні ниточки, і для того, щоб зручно їх було намотувати, нам дуже зручно буде мати ось такий або з картону, або з дерева 10-сантиметрову таку основу. Звичайно, для того, щоб ще шити, нам потрібно будуть ниточки білого, червоного кольору під колір тканин, наповнювач для нашої лялечки, ножиці і олівець. І, звичайно, клей, можна гарячий, можна клей дракон, ниточки для того, так як вона висяча лялечка, ниточки ляна нитка для того, щоб її підвісити, а також голочки для того, щоб працювати і виготовити нашу лялечку. І зараз ми починаємо.
Для того, щоб виготовити основу лялечки, нам потрібно взяти дві тканинки, зложити їх лицевими сторонами всередину, положити основу на нижній зріз і обвести олівцем основу, контур нашої ляльки, а також припуски, це лінії, по яких ми будемо вирізати. Їх можна легенько наводити. І по лініях контурів нам потрібно зшити. Можна на машинці зшити, а можна вручну зшити швом позад голка. Це виходить ось так, якщо це зшивається на машинці. І по лініях припусків ми вирізаємо. Для основи можна тканинку підбирати як бязь, так і льон. А тепер нам потрібно вивернути основу на лицеву сторону, можна за допомогою олівчика. Якщо це роблять дітки, вони олівчиком не користуються, в них пальчики тоненькі, і вони це легко, швидко роблять. Ми ж використаємо тильну сторону олівця, незагострену. Можна використовувати дерев'яний кілочок, але ми використовуємо те, що є в нас під рукою. Шовчики трошки випрямляємо і тепер починаємо наповнювати наповнювачем нашу лялечку, основу ляльки. Також можна використовувати тильну сторону олівця, щоб утрамбовувати наповнювач, щоб наша лялька получилась гарною. Якщо біла тканина, звичайно, можуть сюди йти і зрізки тканин, якою ми відрізували. Але ми цього робити не будемо. І коли наповнювач ми наповнили, ми зшиваємо низ. Загортаємо на пів сантиметра тканинку, згортаємо вдвоє І або шовчиком через край, або потайним ми зшиваємо. Якщо є вузлик, ви з вузликом працюєте не в петлю, то вузлик ховаємо всередину тканинки. Голочкою чи олівчиком можна тильною стороною так само всі ниточки поховати, щоб їх не було видно, щоб зріз був гарний. І коли ми зшили, ми закріплюємо ниточку і виводимо її на середину. Тепер ми пришиваємо ноги. Для того ми маємо мати такий шнурочок, бажано з лляної паклі. Ми перезав'язуємо кінці ниточок цього шнурка в вузлик і приєднуємо до основи. Закріплюємо і ниточку ховаємо в тканинку. Основа у нас готова, відкладаємо в сторону і тепер приступили до рук. Для того нам потрібно обробити краї на машинці зигзагом, петельним шовчиком. Далі зложити вдвоє лицевою стороною всередину і зшити на машинці строчкою на 5 мм від краю або вручну швом позад голка. І вивертаємо на лицеву сторону. Коли ми вивернули на лицеву сторону, ми пришиваємо руки. Руки так само ми беремо з шнурочка, того з паклі ляної, довжиною 5 мм, згортаємо вдвоє, вставляємо в рукав і зшиваємо, пришиваємо його.
І коли в нас руки вже готові, ми їх ще трішечки збираємо посередині, для того, щоб зручно було приєднати до основи. А тепер ми в наші руки стрічечку приклеїмо, яка нагадує прапор України. Можна користуватися клеєм гарячим, а можна користуватися драконом. Звичайно, можна ще придумати своє, можна зверху приєднати квіточку або букетик. І коли в нас заготовка сохне, ми будемо одягати нашу лялечку. Для цього ми беремо тканинку, яка має знаходитись під спідничкою, зшиваємо її як можна на машинці, можна вручну, через край. Так як це сіточка, то бажано, звичайно, це вручну робити. Легко дуже вона з'єднується. Можна петельним шовчиком. Коли з'єднали бокові зрізи, ми вивертаємо на лицеву сторону і тою ж ниткою, якщо вона залишилася, збираємо по овалу для того, щоб посадити на тіло ляльки. Ось ми її зібрали. І тепер приєднуємо, стягуємо, рівняємо складочки, щоб вони рівномірно були скрізь. І приєднуємо до основи. Відрізаємо ниточку.
І відкладаємо нашу заготовку в бік для того, щоб тепер пошити спідницю. Для цього ми беремо червону тканину нашу, згортаємо так само лицевими сторонами всередину і з'єднуємо на машинці бік нашої спіднички. Ось таким чином. Тепер вивертаємо на лицеву сторону, беремо червону тепер ниточку і по колу голкою вперед збираємо її і одягаємо на нашу лялечку. І приєднуємо до основи таким же чином, як і нижню спідничку білу. Але ниточку ми не відриваємо, так як нам потрібно ще пришити, виводимо її наперед, так як нам потрібно ще пришити фартушок. Фартушок ми беремо заготовки нашого фартушка і мережева, пришиємо мережево до фартушка голкою вперед. І тепер приєднуємо фартушок до спіднички. Відрізаємо ниточку і нашу заготовку відкладаємо в бік. Тепер нам потрібно підготовити наші квіточки для віночка. Для цього ми беремо наші кольорові ниточки і наш олівець.
Беремо червону нитку і намотуємо на олівець цю ниточку. Далі знімаємо таким чином, щоб зрізки ниточки в бік попали. І перев'язуємо квітку, вона в вигляді бантика буде, зеленою ниткою. Якщо в нас щось не вийшло, лишні зрізки великі, їх можна відрізати завжди. І таким чином ми робимо різнокольорові квіточки для нашого віночка. Заготовки відкладаємо в бік. Тепер на нашу лялечку потрібно одіти волосся. Для цього беремо шерстяну ниточку, нашу заготовочку на 10 см і намотуємо ниточки на заготовку. 15-17 повних обертів шерстяних ниточок достатньо для того, щоб в нас вийшло гарне волосся. Знімаємо, розрізаємо внизу, зв'язуємо посередині і за допомогою або гарячого пістолета, або клею дракон приклеюємо до основи на голову. Рівняємо і хвилин 5 чекаємо, 5-10, щоб волосся приклеїлося і клей підсох.
Тепер беремо наші руки і будемо приєднувати до основи лялечки за допомогою ось такої стрічки. Для цього ми беремо основу, прикладаємо руки до тильної сторони ляльки, дивимося, щоб були рівно, і починаємо коловими обертовими рухами приєднувати за допомогою стрічки. Залишаємо трошки стрічки для того, щоб зав'язати, і з'єднуємо. Зав'язуємо на бантик, рівняємо. І тепер волосся можна зав'язати або в косу, або просто його зв'язати. Ну, так як українки в основному ходили з косами, то ми її будемо зав'язувати так само, нашу лялечку. Робити косу. І ниточками зв'язуємо. І тепер будемо приєднувати, коли це зробимо, приєднуємо квіточки і робити вигляд віночка. Для цього ми беремо квіточку, в голочку заправляємо ниточку і через захвачуючи нитки волосся ляльки, приєднуємо на три вузлики. Ниточки лишні відрізаємо і таким чином приєднуємо всі квіточки.
Получиться ось такий віночок у нас. І наостаток, таким же чином, як ми приєднували квіточки, ми приєднуємо і стрічки взаді до ляльки. Для цього так само в голку ми одіваємо стрічку, вона шириною 3 мм, і захвачуючи нитки волосся, на два вузлика ми зав'язуємо стрічечку і таким чином зав'язуємо стрічки різних кольорів, в основному взято зелений, жовтий, синій і червоний. Зверху ми приєднуємо ниточку з льону для того, щоб наша сувенірна лялечка могла підвішуватись. І наша лялечка готова. Я думаю, що це буде дуже приємним сувеніром для ваших гостей. Я надіюсь, що виготовлення цієї ляльки принесе задоволення не тільки вам, а й вашим близьким, що вона буде слугувати як сувеніром для вас, так і приємним подарунком вона може слугувати. І для виготовлення тієї ляльки не потрібно багато тканини, не потрібно багато витрачати матеріалу і грошей. Деякі тканини можуть у вас валятися, як зрізки ниточок, так і залишки любої тканини. На основі цієї ляльки можна виготовляти інші лялечки іншого плану. Вона може бути як господинею, так і сувеніром з Рівненської області, де можна використовувати наш льон і наш бурштин. Я гадаю, що робота над цією лялькою принесе вам задоволення, буде нести добро в ваших серцях сіяти. Я своїми лялечками бажаю вам добра, радості і творіть красу своїми руками. До побачення!